Розповідає, що було з кораблем, коли він летів. Так, і якийсь сундук. Ага, тут у нас трішки золота, що нам знадобиться. Так, ну і будемо звідси вибиратися. В принципі, подивилися, що тут хтось вибіг з капсули. Щось дира, я так розумію. І кудись він ще летить. Так, ну, поїхали на вихід. Угу. Якась штучка. Так. Ага. Так. Тут у нас вже почалось м'ясо, так розумію. Кувшин з мозгами.
A schematic of a nautiloid flashes into your mind. Nerves, sinews, as much living being as
Якісь схеми якісь. Книги. До речі, якщо б на них можна було нажати, знадобились би нам.
Thousand years of humanoid history, elves, dwarves, humans, and more, flash behind your eyes.
Угу. Окей. Я так розумію, а ні. Кудись ще можна щось натиснути. Кудись ще можна заїхати. Так, щось натиснуло, кудись їдемо. Так, тут
Release us.
якийсь труп. Або живий мужик, ні? Так. Хто ти?
Yes, you've come to save us from this place.
Ага.
From this place you'll free us.
Так, ну тут дисклеймер треба.
The exposed brain quivers in expectation.
Please. Before they return.
Ага.
They return.
Якийсь мозг. Ага. Тут можна що зробити? Спитати, хто це. Казати, що вже пізно тебе рятувати, що ж тобі потрібно, кажи, і чого боїшся і кого. Ну, давай.
Remove us from this body.
Ага.
From this place. Free us.
Так. Звільнити. Ми можемо <laughs> розколоть силою, ми можемо подивитися, ми можемо ловкостю. Ну, у нас. Давайте подивимося, що тут можна зробити.
От нам випало. Десятка ровно.
Notice edema, a swelling of the brain causing pressure where it strains against the shell of the skull.
Так, я тут пропущу, щоб довго. Ага. У мене є преимущество в медицині. Так. Я так розумію, нам вдалося витащити мозг.
The brain lifts from the skull, but you notice an opportunity.
Ага.
You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat.
Угу. Тут можна його іскалечить, а можна відпустити. Ну, давай йому. Відпустимо його, що він? Нехай живе. Ой-ой. Оце придумали.
Our freedom is ours.
The creature pauses, listening.
We must go to the helm. The helm, we are needed.
Ну, ми пішли. Пішли, давай. Пішли з нами, чому ні? Компаньйончик буде. Так, а з нами він якось піде. Ага, піде, піде, спускається. Коротше, ми йдемо далі. Йдемо далі, подивитися, що ж, де він розбився, де ж ми є. Ой-ой-ой. Тут видно, що йдуть бої ще. Ми вже вибираємося. Опа.
Abomination! This is your end!
Ага.
Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the sprained woman's eyes. Oh, my head. What is this?
Так, ну я розумію, якийсь зв'язок у них виник в голові.
You are my thrall. Lattith blesses me this day.
І вони зрозуміли, що вони не вороги один одному.
Together, we might survive.
Окей. Давай спитаємо, хто це, хто ти така вообще?
Who am I? Your only chance of survival.
Єдиний шанс мій на виживання, каже вона. Окей. Ну давай. Що ти пропонуєш нам?
First, we exterminate the others. Then we find the helm and take control.
Ага.
As for that thing, it will remain tame as long as it believes we are thralls.
Логічно.
It may be of use in the fight to come.
А, так, звісно, я ж і спасав його для цього, щоб він, може, був нам корисним. Так, ну тут якісь зомбі, якісь демони. Окей. І тут зараз буде драка, я так розумію. Ага, ну поїхали. Так, ми можемо керувати нашою подругою,
Time to strike.
яку ми тільки що зустріли. Можемо атакувати цього, а цього у нас вже дуже коротка дистанція. Тому Тому ми можемо атакувати цього або цього. Але я пропоную. Ага, ми можемо керувати собою.
Let's go.
Якийсь spell сотворити. І ми, до речі, достаємо до всіх об'єктів, можемо зачепити всі об'єкти. Але із теорії шахмат, як ми розуміємо, ходити ми будемо спочатку нашим малим другом, якого ми зустріли, бо в нього, по-перше, найбільше здоров'я. По-друге, я так розумію, він ближньобійний, тому що якісь кіхті в нього є, стрибок у нього є, і ривок у нього є. І ще відступ є. Коротше, у кожного персонажа, я так розумію, ці штуки присутні. У мене функції, опцій трішки побільше. Я можу собі броню зробити. До речі, в цьому є сенс. Але вороги не сильні, я думаю, це не потрібно, але ми не знаємо, чи є ще вони десь тут. Тому я пропоную зробити нам магічні доспехи, да? Щоб трішки броні, клас наш броні підняти. Ага, клас броні равен 13. Ну, дуже добре. Так, ну що, ми тоді робимо хід нашою пешкою. Нашим пешкою називати нашого нового друга, але, в принципі, це не основний грабельний персонаж, я так розумію. Ми. Його звати Ми, окей. Так, ну і що? І ми більше нікого не можемо атакувати. Так, ми. Ага. Далі ми переключаємося на нашого персонажа, але опцій у нас тут нема. Ну, буде розумно стати за мозком, за ми.
Still on my feet.
Так, як розумію. Ага, і у нас є хід нашою спутницею, що ми можемо когось. Ага. Прибили біса. Щоб не ганяв біса. Окей, і все, ми більше ходити не можемо. Кого не натискаємо, всі вже ходи свої використали, так розумію. Буде ходити ворог. Промахнувся наш ворог, окей. Так, ну тепер, я думаю, ми можемо блиснути нашою магією, що ми тут вміємо. Волшебна стріла у нас є. Вогонь у нас є снаряд. І всім ми можемо його вжарити, вдарити холодом, огнем або волшебною стрілою. Ну, давай спробуємо. Ага. Все.
You prove Surprisingly adequate
Неплохо удивлялка, звісно, неплохо. Ну, що ж.
To the helm.
Вчились та довго, ну, неплохо і непогано і деремся. Так, якийсь меч. Ну, візьмемо меч, чому ні? Нам все знадобиться, тим паче, що в мене тільки магія, в мене ніякого захисту немає. Арбалет згодиться. Ще один арбалет. Якийсь мужик з золотом, чому ні?
It's not over, then through.
Так, тут, в принципі, гра дуже масштабна, тут дуже можна багато чого пропустити.
No traps, please.
А можна навпаки знайти. Тому будемо максимально уважні і клацати на все. Дивитися, де що є. Оп, хтось лежить. Так, ну, 3 золота ніколи не буде зайвим. Ага. Тут налягли. Так, я так розумію, тут вже ми нічого не знайдемо, йдемо далі. Так. Ага.
Too late.
І пропонує з корабля прибиратись, тому що дракони його вже добряче пошматували. Окей. Я з ним згоден. Треба звідси вшиватись.
Seems simple enough.
Так. Виходимо. Куди ж йти? І так, і едак. Опа.
Mind forge.
Ага. Молодецькі механізми, каже, краще нічого не трогати. Так, ну я тут пропоную зберегти гру. Це робиться для того, щоб, якщо були які важливі рішення, ми могли їх загрузити, або якщо нас вбили, що нас перемогли, ми могли з цього місця почати. Так, ну, тут, як розумію, всі без свідомості лежать. В нокауті. Хтось кричить щось. Ага, якась дівчина. Окей. Так, ну. Давайте з нею побалакаємо, що вона хоче.
We have no time for struggles.
Угу. Каже наша подруга, що немає часу. Так, ми можемо просто піти. Ми можемо спитати, який механізм.
Защолку пошукати. Ага. Або залишити її тут ми можемо. Ну, це буде, я думаю, дуже-дуже расточительно. Залишати майбутніх союзників, які в майбутньому нам можуть допомогти. Та й чому залишати просто людину, яку вкрали, звідкись якісь щупальці. Треба ж допомогти людині. Ну давай подивимося. Ага, він не бачить, він не знає. Ну давай. Пошукаємо якийсь сам механізм може це нам допомогти. Так, у нас успіх.
Warding runes. You feel them drawing energy from a console near to the pod.
Are you satisfied? We need to go.
Угу. Підганя наша подруга. Так, ну давай пошукаємо защолку.
The construction is too alien. Nothing looks familiar.
This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger?
Та що ж ти, Ля, дай нам цей, дай мені побалакати з нею. Дай подивитися, що тут і як, що ти підганяєш. Угу. Так, ну тут можна і сказати, що не можна тебе витащити, сорян.
Try that contraption next to the pod.
Підемо подивимося, що тут якось можна ще її витягнути.
We get something to it when we see
Та не все буде добре. Зараз ми тебе врятуємо, зараз ми тебе спасемо.
Let's have a look.
Так, може в сундуки щось лежить? Ага. Так, ну, а можна його з собою взяти? О! Окей. <laughs> Ми можемо сундук з собою взяти маленький такий.
Faint images appear in your mind.
Так, зараз.
A brain, a Githyanki warrior, and centuries of darkness.
Окей. Любопытно, кувшин з мозгами. Так, подивимося, як можна її, в принципі, до ладу привести. О, тут якийсь механізм. Печать якась. Випустить. Ага, він вміє читати такі каракулі. Агресія. А тут він не зрозумів, що тут написано. Хм. Ну так розумію, оце?
Psionic energy radiates from the prisoners, but they do not react.
Так. Щось пленники не реагують, окей. Так, я так розумію, це не працює, а оце? Ага. А тут, я так розумію, ми їх розбудили. Угу. І з ними треба тепер битись, або не битись не можна. Окей, ладно. Так, ну. Ага, і пригнути ми не можемо звідси, тому перший крок.
Death.
Так, ну що. Можемо, в принципі, піти сюди. Стрибнуть. Ага, стрибнуть не вийде, да? Стрибнуть не вийде, тому що тут яма така. Окей. Давай тоді ривок зробимо. Пробіжимо сюди. Ага, вдарити вже не можна, тому що ми вже крок використали. Окей.
I will ascend.
Так, до цього ми не достаємо. О, а у нас є лук. Так, ми можемо або до цього, або до цього. Ну, давайте до цього, з самого дальнього. Тому що, хоча ми можемо спочатку цього прибити. Ага. Більше вона нічого не може. Ну окей, ми підійдемо ближче і вдаримо йому по щам.
I won't give in.
Так, ну тепер я вже можу щось робити. Так, що ми можемо? Ми можемо добити цього або піти на цього. Ну, я думаю, варто добити нашого друга. Або не друга. Так, окей. Так, ну тепер він нічого не зробить. Тепер дивимося, що наступний. Ага. Якийсь spell. О, знову ми ходимо. Ну, так розумію, йому вже звідси не вибратись.
I am.
Так, ну, в принципі, ми їх перемогли, тут нічого складного не було. Так, подивимося, що у нас тут є. Нічого цікавого, якась кружка. Так, ну розумію, ця кнопка, що ми всі понатискали. Так, а це щось. Ага. І нічого не, блін, відкривається. Ми просто так, походу, наклацали тут. Окей, а це що? Угу.
The console appears dormant.
Так. Окей, зараз подивимося, що робить. Щось зробимо і підемо далі, тому що хронометраж дуже сильно розтягується. І тоді почнемо з наступного.